Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Із колядою та гарним настроєм вони заходять у приміщення волонтерської організації, щоб передати в'язані шкарпетки. Таких аж понад сімдесят пар. І в'язали їх учні, батьки школярів, працівники навчальних закладів міста Вашківці, словом, усі, хто забажав долучитись і допомогти українським захисникам. Що все почалося, розповідає волонтер Галина Абрам'юк.
Весною учні тридцятої Чернівецької школи передали для волонтерів величезну кількість пряжі. Впродовж весни, літа і осені газдиньки, учні, батьки школярів міста Вашківці, це і батьки учнів Вашківецької гімназії, і Вашківецької ЗОШ першого-третього ступеня, і Вашківецького медичного коледжу плели ці шкарпетки. І сьогодні, напередодні Старого Нового року, напередодні Маланки, Вашківецька громада робить такий теплий дар для нашого війська.
Якщо чесно, було цікаво, трошки важко, але це надихало, надихало нас на роботу наші воїни, щоб їх зігрівало у важкі часи.
Робота була не важка для нас. Ми виділяли для цього позаурочні часи, а в кожну свою роботу ми вкладали тепло наших долонь, тепло наших сердець, тепло наших думок з тим, щоб і ці вироби зігрівали і, ну, найбільше, я думаю, що все-таки оберігали наших захисників.
І нарешті ми зреалізували те, що ми хотіли зробити, і нашим захисникам зв'язали такі теплі шкарпеточки, вони вовняні.
Та оберегом слугуватимуть не лише шкарпетки, а й листівки від щирого серця, які написали гімназисти. Українські захисники знайдуть їх у кожній в'язаній парі.
Писали нашим дорогим захисникам. Дивимося, що тут у нас. Ми за Україну, я люблю Україну, за вас, героїв.
Тож вже невдовзі в'язані шкарпетки, листівки, а ще засоби гігієни та харчі, зокрема картоплю, консервацію, крупи, м'ясні вироби і не лише, волонтери передадуть українським захисникам на передову.
Це є хороший такий посил для населення пам'ятати, що війна триває, і кожен з нас має вносити свою маленьку чи велику таку долю в нашу спільну перемогу. Сьогодні це є така тепла доля від дітей, від вчителів, від викладачів, від громади, від, міс... від голови об'єднаної територіальної громади. Це якраз, до речі, є хороший приклад того, що якщо громада об'єднається, матиме хороший результат.
Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.